Я виріс в сім'ї, в якій завжди пропагувався такий порядок, що все було чітко, сплановано завжди. І як би це банально не звучало, але в мене був передовий досвід мого дідуся, якого я майже не пам'ятаю, тому що він помер, коли я був ще маленький, і він був військовим. Мені батько дуже багато розказував про нього, як він жив, про його дитинство, як він став тим, ким він став, а він став, ну, скажімо так, він дослужився до досить високої посади і в військовому званні підполковника. І для мене це було таким, ну, мені здавалося тоді, що я би хотів досягнути того, чого би, чого досяг мій дідусь. Ну і це передувало, мабуть, мої, моєму вибору в плані військової професії. Ну, почалося це все в чотирнадцятому році, коли я вже попав, скажімо так, в війська. Це була сімдесят дев'ята на той час аеромобільна бригада. Я потрапив на посаду заступника командира батареї мінометної з морально-психологічного забезпечення. І відтоді почався мій, скажімо так, кар'єрний шлях офіцера. Але е, бажання служити і бажання бути військовим, воно формувалося з дитинства, бо я, мабуть, як більшість хлопчиків, які дивилися там комікси, якісь фільми, вони хотіли бути схожими на тих супергероїв, які, ну, скажімо так, були е, представлені. І я виховувався, мабуть, теж на таких якихось добрих фільмах про якихось добрих хлопців, і це мене спонукало в майбутньому обрати цю професію. В дев'ятнадцятому році е, я був призначений до складу зведеного вертолітного загону Демократичній Республіці Конго. Це був вісімнадцятий окремий вертолітний загін. Це, скажімо так, на сьогоднішній день єдина військова частина, яка представлена за межами нашої країни в якості миротворців. Є ще окремі там мілоби, це military objects, які там виконують наблюдательні функції, але це от як військовий об'єднаний підрозділ в Демократичній Республіці Конго, вертолітний загін. Це дуже почесно, тому що ну, ти воїн-миротворець. Ну, з цим все сказано. Як би це не звучало, але е, дуже класний досвід, бо ти, ну, моя задача заключалася там, я був призначений на посаду офіцера з питань релігії, моя задача заключалася там в спілкуванні з місцевим населенням, морально-психологічному забезпеченні особового складу підрозділу, налагодженні зв'язків, комунікацій, ну і, звичайно, те, що стосувалося релігії, там релігійні свята, бо більшість військових у нас віруючі, і треба була людина, яка скажімо так, розбиралася в тому і могла там надати в цьому допомогу. Ну і це для мене і дуже класний досвід, тому що, по-перше, закордонна місія, миротворча, почесна, під егідою ООН. Дуже багато чого мені допомогло тут, в Україні, після набуття того досвіду, який я здобув там. Оце зміна клімату, зміна країни, це відрив від сім'ї, це все на тебе впливає, і ти себе проявляєш якось інакшим чином в тих умовах, в тій обстановці. І це, як би сказати, правильно тебе чеканить, тебе, скажімо так, готує, і ти здобуваєш нових спроможностей, нового досвіду, перебуваючи в тих обставинах, в тій місцевості, серед тих людей. Бо дуже важко перебувати в Україні, відірватися від сім'ї, поїхати за кордон, в Африку, в Демократичну Республіку Конго, де нема умов для існування нормальних, до яких ми звикли. Побачити, як там живуть люди, ну і жити серед тих людей в тому соціумі, це, скажімо так, скажімо, це дуже, ну, такий виклик. То, що складно адаптуватися, складно перейти на той лад там, ну, але з часом проходить місяць, півтора-два, ти вже, скажімо так, звикаєш і вже починається в тебе рівний шлях. Миколаїв – це дійсно таке місто на півдні нашої країни, де люди розмовляють на сьогоднішній день, я думаю, навіть в більшості російською мовою. Але тут же ж головне в бажанні людей перейти на свою рідну державну мову. І я думаю, що в людини, яка усвідомлює весь сенс цього, в неї є розуміння, що в цей час, в час війни, мова – це є питання національної безпеки. В моєму випадку військовому, ну, не могло бути іншого варіанту, як говорити тільки державною мовою. Якщо ти говориш російською і якщо ти використовуєш в своєму лексиконі російськомовні слова, наративи, то це підстава для наших ворогів, які є росіяни, що вони тут захищають якийсь руський мір, що вони тут захищають російськомовне населення і так далі. Тому чим менше в нас російськомовного населення, тим краще, тим сильніша наша країна, тим міцніша наша безпека. Я вважаю, що ті події, які зараз відбуваються, вони певним чином стануть переломним моментом, моментом для людей, які вважали або вважають досі, що це не потрібно, вони зрозуміють. Адже росіяни прийшли саме в ті міста, де вони хотіли захищати російських людей, руський мір. Це Харків, ми бачимо зараз, що відбувається там. Це мій рідний Миколаїв, це Херсон, який зараз під окупацією. Ну, по суті, майже весь схід країни – це ті місця, міста, де вони Казали, що це наші люди, це ми їх повинні захистити, і ми бачимо, як на сьогоднішній день вони їх захищають. Маріуполя нема, Харків майже сімдесят відсотків міста обстріляно, Миколаїв обстрілюється щоденно, Херсон під окупацією. І саме це стало приводом. Тому бажання о, говорити українською мовою є. Не, не є настільки вмінь, але нічого, це виправляється. І мій перехід на українську мову, він був однозначним. Ще після того, як частина була передислокована сюди з Миколаєва у вісімнадцятому році, я потрапив в україномовне середовище, і мені було легше. Мені було легше з цим, бо люди спілкувалися українською. Мені було комфортно говорити з людьми українською, бо я цього хотів. А якщо є бажання, я впевнений, що нема перепон для цього. Головне – це бажання. Якщо людина бажає і усвідомлює, головне, в своїй голові, що це треба, то тоді проблеми нема. Військовослужбовець, ну, скажімо так, офіцер, будемо говорити, обов'язково має, ну, по-перше, це відповідно до закону, він має бути з вищою освітою. А якщо в нього є прагнення здобувати ще якісь практичні знання і навички і здобувати додаткові освіти, це ж дуже добре. Це значить, цей офіцер прагне до розвитку, і значить, даний офіцер зможе свої знання, вміння і навички краще застосувати в навчанні свого підлеглого особового складу або передачі досвіду. Тому для мене, як для офіцера, однозначно можливість вступити в Національний університет імені Лесі Українки була дуже позитивною. Я хотів цього, я хотів здобувати тут цю освіту, яку зараз здобуваю на факультеті психології. І так як я чув, знав, що в цьому університеті одні з найкращих фахівців, і в цьому напрямку також професорсько-викладацький склад дуже потужний і можуть передати дуже класне знання, якісь цікаві методики і так далі. І приймав участь тут і в конференціях, і в круглих столах, і так як в нас з військовою частиною є договір про співпрацю з університетом і безпосередньо з факультетом психології, то це дає більше, більше можливості для розвитку і мене як офіцера, і військовослужбовців нашої військової частини, які можуть здобувати тут якісь знання, приймати участь в якихось, ну, скажімо так, навчальних курсах, семінарах, круглих столах, конференціях і так далі. І це дуже класно. З чотирнадцятого року ставлення до військових, воно міняється поступово. Десь в якихось регіонах більше, в якихось регіонах менше. Але в цілому престиж військового повертається. Військовий це стала професія, ну, асоціюється на сьогоднішній день в людей, ну, принаймні з тими, з якими я спілкуюсь, і мені доводиться спілкуватися, в цих людей він асоціюється з захисником і дійсно з тими людьми, які на сьогоднішній день виконують дуже важливу задачу – захист. Захист як цивільного населення, так і в цілому нашої країни. А з початком повномасштабної агресії з двадцять четвертого лютого, я думаю, тут питання зняття абсолютно, тому що якби не наші Збройні Сили України, то де б сьогодні були всі ми, скажімо так. Ну, якби наші Збройні Сили ефективно не почали діяти з перших днів, наше командування Збройними силами не приймало відповідні ефективні рішення, які дали нам змогу відбити ворога і на сьогоднішній день на всіх напрямках здійснювати ті чи інші контрнаступальні дії, десь це в більшій мірі, десь в меншій, але в цілому нам вдається втримувати ті позиції, на яких ми стоїмо, і навіть ще просуватися вперед. Це відкрита інформація, я думаю, не буде ні для кого секретом. І такі дії не можуть виклика-, не викликати поваги. І на сьогоднішній день ми бачимо, який рейтинг нашого головнокомандувача Збройними силами, наших командувачів видів Збройних сил і Верховного головнокомандувача Президента України. Тому повага до соціальної ячейки військовослужбовців на сьогоднішній день, ну, дуже висока. І це добре. Так і має бути. Армія – це має бути основний інститут держави. І вона має постійно розвиватися, в неї мають бути вкладені дуже великі кошти. Військові мають отримувати відповідні вміння і навички. І щоб в разі, коли країна стає потенційним об'єктом наживи для якоїсь іншої країни, ці військовослужбовці, ці люди могли стати на її захист і проявити ці, застосувати ці навички практично. Тому обов'язково треба розвивати їх. У нас всіх третя ранку зібрали по тривозі, ми прибули до військової частини і, ну, почали отримувати зброю. Ми вже, ми вже, мабуть, тоді розуміли, що відбувається. І потім, коли почита-, почали, почали читати в новинах, що почалися вз-, е, вибухи по аеродромах, ми зрозуміли, що це війна. В п'ять п'ятдесят, по-моєму, чи в шість десять е, наш аеродром було обстріляно. Слава Богу, ніхто не постраждав в цей день. І так якось Бог відвів, навіть не було поранених. Але ми зрозуміли, цей момент є відправною точкою того, що до нас Росія почала вже просто не те, що вони називали а захистом російського мовного населення і казали, що нас там нет, а тут вже точно відкрита і е, така ница агресія підла з, з, з їх боку.
Україна вже ніколи не зможе бути тою, якою вона була. Я думаю, що ця війна, вона стане переломною в нашій будові історії нашої країни. І вже не можна після цього бути наполовину, скажімо так, усвідомленим або ні. Тут вже має в людей виробитися чітка позиція. У нас є чіт-, чіткий ворог. Він є всю історію нашого існування. Не тільки от з чотирнадцятого року, а завжди. І це все прослідковувалось, цей історичний шлях, він прослідковувався. І трохи більше поглибитись в історію, то, в принципі, все зрозуміло, все розставляється на свої місця. І Україна, вона буде йти вперед. Буде крокувати, буде мінятися. Я, ну, я сподіваюся і плекаю надію, що ми будемо ключовою країною Європи. Ми після цієї війни Україна буде диктувати умови. Наші військові є найсильнішими, вони найсміливіші. Не дивлячись на те, що у нас не таке потужне озброєння було до певних періоду часу і, ну, скажімо так, не такі високі технології, як в європейських країнах. Але це нам е, з допомогою ж Європи дало, ну і Америки, дало змогу відбити ту агресію другої армії в світі, яка, яка просто потерпала від нас, від наших військовослужбовців. І цей дух, цей професіоналізм, він не може лишити людей поза, ну, лишити людей поза увагою і поза тим, що нам треба йти вперед до європейських цінностей. І не має бути в нашій країні корупції після цього. Ну, це моє таке переконання. Ну, якщо вона буде десь проявлятися, вона має бути нице покарана. І за це має бути беззворотне ну, покарання. На жаль, у нас немає такого, але я сподіваюся, що воно з часом прийде. І ми зрозуміємо, що за корупцію, за крадівництво, за інші якісь речі, які впливають на нашу країну, нашу державу, треба буде відповідати. Давайте уявімо просту ситуацію. От ми з вами знаходимося, давайте так, приблизно в центрі України. І просто беремо і тікаємо на захід. Ну, от, хтось втік, хтось лишився, але більшість втекла. То що, як далі буде розвиватися ситуація, як будуть далі розвиватися події? Туди прийде ворог. І буде момент, коли тобі не, не буде куди тікати. Ну просто не залишиться місця, куди тобі можна буде втікти. Такого бути не має. Якщо всі будуть мати змогу втікти, то нашу країну захоплять. І тут не буде України, тут буде Росія. Я думаю, що В людей має бути усвідомлення цього. Просто про це їм треба розказувати. Я думаю, що зараз дуже це питання потребує такої того розвитку, щоб люди розуміли і хотіли, головне, захищати свою країну, бо інакше у нас її не буде. Куди, як ми будемо дивитися в очі дітям, як ми будемо дивитися в очі їм і розказувати, що в один прекрасний момент я просто втік, тому ти тепер живеш десь там, а не в нашій країні. Такого бути не має. Має бути чітка державна програма, на, е, яка буде спрямована на те, щоб люди хотіли і прагли захищати. Ну, це стосується і престижу професії військової, і в цілому треба популяризувати нашу країну. Ну, це все, все українське. Пробуджувати в людей любов. Ну, не тільки до того місця, от, де я знаходжусь в даний момент, а до всієї країни. Це має бути нерозділена частина як суспільства, так і території. Єдина. Тоді такого питання навіть не буде стояти. Треба чітко усвідомити, що таке національна безпека, для чого вона, що вона під собою розуміє, ну, і яка роль, місце тут в цьому питанні національної безпеки кожної людини. Якщо це все усвідомити і якщо правильно спрямувати цей курс для навчання нашої молоді, то це класно. І я думаю, що в кожному навчальному закладі має бути, починаючи зі шкіл, має бути це питання піднято і розвиватися. Як я вже зазначав на початку нашого інтерв'ю, питання мови – це питання національної безпеки, як і всі інші питання захисту нашої країни. Тому ці факультети, які створюються в університетах, і в даному університеті він є, факультет історії, да, і національної безпеки, і це класно, то такі факультети і професорсько-викладацький склад має бути в кожному вузі. Вважаю, що ця програма має ще починатися зі шкільної лави, щоб діти в школах розуміли це все. І вже приходячи до вищих навчальних закладів, вони розуміли, що, що від них вимагається і як питання національної безпеки вибудовується в нашій країні. Що таке взагалі національна безпека, з чого вона формується. Ну, і це круто. Це круто, що в даному виші вона є. Хотілося б, щоб ці факультети, я так розумію, що на сьогоднішній день їх не так багато, але сподіваюся, що вони будуть в усіх вишах нашої країни.
Ну, я як військовий на цій посаді, я заступник командира батальйону з морально-психологічного забезпечення. Я комунікую з людьми постійно. Це відбувається практично. Є таке поняття, що не завжди людина є психологом, скажімо так, за освітою, а є їм по суті. От, в моєму випадку це так, але дуже круто, що я зміг отримати практичні і теоретичні знання тут, на факультеті психологічному, за допомогою викладачів, за допомогою тих знань і літератури, які, які вони викладають, і літературу, яку надають, що дає змогу мені на цій посаді використати ці знання вже більш професійно з практичної точки зору, опираючись на ті методики, ті, ну, скажімо так, керівні документи, які надали мені викладачі факультету психології. І це дуже круто, і як цивільна сфера може впливати на військову.